9 березня, коли вкотре ворог влучив у об'єкт енергетичної інфраструктури, жителі області залишилися без світла і частково без подачі води. Керівник Житомирводоканалу говорить, швидко відновити подачу води допомогли ж самі енергетики.
Був перебой великий, коли був прильот, скажімо так, але енергетики молодці, протягом декількох годин заживили нас по резервній схемі через інші підстанції, подали нам електроенергію. І я думаю, всі замітили, що ще довго не було в місті електроенергії в різних районах, а вода вже була забезпечена.
На підприємстві прорахували різні сценарії. Якщо енергетикам не вдасться перепідключити підприємство до електромережі, можуть працювати на генераторах. Та таке задоволення не з дешевих, говорить керівник.
Але потрібно розуміти, що робота на генераторах – це дуже дорога робота. Наприклад, для того, щоб дати воду 3 години зранку, 3 години вечором, при повному знеструмленні, нам потрібно 5 тонн в добу. А цілий день, щоб давати воду, потрібно близько 25-30 тонн. Якщо ми говоримо про 3 години рано, 3 години вечором, то це приблизно 5 тисяч помножити на 50 гривень, 250 тисяч в день.
Придбати генератори допомогла міська рада та благодійники. Завдяки цьому робота підприємства може бути безперервною і близько 97% населення міста Житомира отримає воду. Остання знеструмлена доба обійшлася водоканалу лише в 15 тисяч гривень. Тому вкотре керівник підприємства нагадує боржникам про вчасну сплату за послуги.
Ми розподіляємо зараз боржників на дві категорії. Ті, які ніколи не платили, ну вони є, і ми розуміємо це, тому що борги були. І з ними, я думаю, зможе справитись тільки приватний колектор. І є друга категорія людей, яка виїхала, але здала квартиру квартирантам. Дуже багато є скарг, де люди пишуть, що ми виїхали, чому ви нам нарахували за воду. Ми приходимо додому, стукаємо в двері, нам відкривають, кажуть: добрий день. Ви хто? Ми з водоканалу. А ви хто? Господаря нема, приходьте там пізніше. От з цією категорією людей працюємо ми, наші юристи, наші контролери, наш абонвідділ і наш кол-центр.
В Україні скасували підвищення тарифів на воду з 1 січня 2023 року. Відомо, що проєкт відправлений на доопрацювання, але підвищення необхідне, запевняє директор водоканалу. Підприємство повинно самостійно сплачувати кредит Світовому банку, чого не вдалося зробити у минулому році.
На жаль, в зв'язку з початком війни дуже багато населення виїхало, сильно впала реалізація.
Ми недоотримали у 2022 році 76 мільйонів гривень за рахунок спаду реалізації в річному балансі. І частина населення перестала платити. В нас виросла заборгованість населення перед КП «Житомирводоканал» ще на 20 мільйонів гривень. Тобто ті якраз 90 мільйонів гривень, які ми мали заплатити за рік по тілу кредита Світового банку, ми спромоглися своїми коштами заплатити тільки 16 мільйонів. А залишок коштів в нас на новий рік вийшов як заборгованість. Ми це все економічно обґрунтували, описали, пояснили депутатам, пояснили міській раді. І <clears throat> в лютому відбулася сесія міської ради, якому нам передбачили фінансову підтримку на сплату тіла кредиту, щоб не було заборгованості.
Ймовірне підняття тарифів слід очікувати вже у квітні, а от напередодні професійного свята Дня комунальника директор підприємства нагадує, якою ціною потрапляє вода у наші оселі, і закликає відповідально відноситись до титанічної роботи працівників комунального підприємства.
І міська рада, і уряд, і енергетики, і теплокомуненерго, і Житомирводоканал, і всі комунальщики мають свій фронт. І ми стараємось робити все можливе. І як було видно по прильоту 9 березня, максимально постарались швидко і електроенергію дати, і воду подати, і теплоенергокотельні включило, і провели комісію ТЕБ та НС міська рада, якби для того, щоб зменшити навантаження на місто, щоб не було графіка. І дивіться, ми при тому, що у нас основна підстанція електрична не працює в місті Житомир, все-таки Житомир з електроенергією без графіка. Це надзвичайно непроста робота, але потрібно розуміти, щоб цю роботу робили, працівникам треба платити зарплату. А щоб платити зарплату, треба, щоб люди платили за комунальні послуги.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті.
Його вірші перекладені на 18 мов світу, а в Україні збірка «Тільки не пиши мені про війну» зібрала рекордну кількість передзамовлень – 15 тисяч. Нині Павлу Вишебабі 36, а перший вірш, розповідає поет, був написаний ще у 10 років. Та тоді йти на зустріч юному письменнику видання не поспішали.
Багато років пробував видатися у видавництвах, вони мені успішно відмовляли, але зараз вже я відмовив видавництвом і видався сам видатом.
Тому що у нас справа в тому, що в Україні так побудовано, що дебютну збірку віршів не видають більше, ніж 2000 екземплярів.
Передзамовлення на збірку навіть довелося зупинити. Нині надруковано уже другий тираж, а це ще 20 тисяч книг, які українці активно скуповують у книгарнях і водночас мають змогу подарувати їх для військовослужбовців, які лікуються у шпиталях чи стоять на передовій.
Не від мене, щоб ти розуміла, а люди купували книжку і другу для військового купували в подарунок, тому я от при зустрічі дарую. Ну, зазвичай, коли, наприклад, до хлопців приїжджаєш виступати десь поблизу передової, то спочатку всі дуже втомлені, дуже очі згаслі, знаєте. А потім ми поговоримо, почитаємо вірші. Інколи навіть поспіваємо, за настроєм. Є ж там багато людей, які люблять співати, просто нагоди якось немає. Ну от поспіваємо разом, то очі горять, робимо спільні фотографії. На жаль, дуже багато історій таких, що хлопці мені пишуть, що от ти подарував йому книгу, він через день загинув, і ми книгу передаємо його мамі. Так. Мені нещодавно один військовий підійшов, каже, я не знаю, для кого там ви писали цей вірш, оцей вірш точно про мене і мою дружину, там, що б ви там собі не думали. От. І що цікаво, після того, як він мені підійшов, через тиждень я от приїхав на концерт, і прийшла його дружина, і також мені це підтвердила, каже, це наш вірш, щоб ви собі не думали. Ну, добре, що люди так відчувають, що у них також відгукуються, начебто це про них.
Ще до початку війни у 2014-му Павло був активним учасником Революції Гідності, а у мирному житті – музикантом, екоактивістом, зоозахисником та відкрив перше в Україні веганське кафе. Та усе змінилося 24 лютого, коли вранці Павло, як і усі інші, стояв у черзі до військкомату. Поет зізнається, напевно тому бійці реагують на поезію і виступи по-іншому, розуміючи, що ти стоїш з ними пліч-опліч. І, власне, писати вірші, зізнається Павло, нерідко підштовхують саме побратими.
Якщо запрошують, значить хлопцям це треба, але я розумію, що вони відчувають, що я так само, як і вони, встав 24 лютого і пішов в військкомат, і мав честь з ними стояти в чергах в військкоматах. Мене дуже підтримують хлопці з мого підрозділу, і коли бачать, що ну, знають, що у мене недописаний якийсь вірш, а я дозволяю собі сидіти в Тіктоці, наприклад, вони мені кажуть, відкладай, пиши, дописуй. Вони з розумінням ставляться, що це моя функція, я зобов'язаний це робити не лише для себе, а й Він каже, ми чекаємо, давно не було вірша, Павло, давай швидше, дописуй.
Так поезію Павла час від часу чують військові уздовж усієї передової. Декілька віршів чоловік присвятив і своїй шестирічній доньці. Власне, збірка і носить назву одного із їхніх рядків «Тільки не пиши мені про війну».
Ну, він викликає емоції, хоча цей вірш насправді написаний доньці на колінці. Це дивно, коли так, знаєте, випадковий вірш стає популярним. Зазвичай я довше працюю над віршами, але, значить, просто почулося не лише своє відчуття, а те, що блукало в повітрі, відгукнулося у багатьох.
Павло каже, поезія – це не лише спосіб висловити свої почуття, а й передати те, що відчувають інші, і спосіб закарбувати наші реалії не лише в підручниках з історії.
Ми можемо значно більше відчути про цю війну з одного єдиного вірша або з однієї пісні. От те саме, я думаю, треба зараз. Окрім того, що відбуваються важливі події на полі битви, відбуваються важливі події в тому, що нація переживає дуже незвичний, непересічний, травматичний, але досвід, який може нас чомусь навчити або може нас зламати. От я би хотів, щоб ми це переживали, переосмислювали, і для цього існує поезія, література, це її функція. А один вірш може дуже багато передати. Якщо взяти Другу світову війну, ви можете прочитати всі битви, знати, як все відбувалося, але ви прочитаєте один вірш, нехай це буде, один з найвідоміших тої війни, «Жди меня, я вернусь». І ви знаєте, що цей вірш читали більшість абсолютно тих, хто брав участь в Другій світовій війні. Він написаний в 41-му році, його знаходили в хлопцях у загиблих, в кітелях постійно цей вірш. Ми одразу зрозуміємо, чим жили ті люди.
Тепер же почути поезію Павла наживо можуть і цивільні. Вперше від початку повномасштабного вторгнення чоловікові дозволили вирушити у всеукраїнський тур, аби провести благодійні поетичні вечори та зібрати кошти для потреб своєї бригади. Водночас, каже Павло, це і спосіб нагадати людям, що війна триває, а ворога не можна не недооцінювати.
Нам дуже важливо знати, що люди не просто вірять в нас, а вони працюють на перемогу, тому що оце все ми точно переможемо, ми точно переможемо, всі говорять, та ясно, що ми переможемо, але скільки не кажи, цукор в роті солодко не стане. Якщо цю перемогу нам доведеться тільки вигризати, по-іншому не буде, ворог дуже сильний.
І якщо ми не будемо всі робити більше, ніж ми можемо, тоді перемога буде дуже складна. Тобто її, що ми переможемо, зрозуміло. Питання коли та якою ціною. От щоб ціна була якомога менша, ми всі маємо робити якомога більше і більше. Немає якихось міфічних військових, які все вирішать.
Бо ж армії корисний кожен, навички можна здобути, аби було бажання.
У мене, наприклад, в підрозділі на самому початку повномасштабного вторгнення хлопець 22 років, він навчав нас, старше покоління, тому що він був 3 роки в ротації, 3 ротації в АТО пройшов, і він молодий, але дуже досвідчений. Але якщо ми йдемо просто з цивільного життя, мені здається, що це мають бути більш старші люди. Це виключно моя думка.
Зараз Павло от уже понад рік боронить кордони Донеччини, звідки сам родом, на посаді командира відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Каже, зовсім пропускає дорослішання доньки, але перш за все бореться за її вільне майбутнє у мирній Україні.
Так, моя донька без мене навчилася читати, писати. Ну, я її вчив до цього, але остаточно вона навчилася читати, писати, вона пішла в школу, вона розвивається різносторонньо, вона навчилась позавчора плавати, мені відео. Тобто вона дуже швидко росте, я це все пропускаю, але якщо я хочу, щоб вона росла далі в мирній Україні, зрозуміло, що я маю зараз бути на фронті або виконувати свою функцію тут, збираючи гроші на свою бригаду. А загалом донька <laughs> так смішно говорить, якби я була твоєю дружиною, я би тебе не пустила на війну. Я кажу, а хто? Хто тоді має воювати, якщо всі один одного не будуть пускати на війну? Україну треба любити трошки більше, ніж своє особисте життя, на мою думку. І зараз нам в цей стан внутрішньої мобілізації всім треба знову входити.
І маючи бажання на те чи інше, зазначає Павло, під силу усе, навіть творчість у перерві між боями.
Коли ми виконуємо накази, ми не знімаємо відео, ми не виставляємо в соцмережі, ми не пишемо вірші, це все зовсім інша частина. Але на передовій наша бригада знаходиться 12 місяців на передовій на Донеччині, вже 12 місяць. Відбувається постійна внутрішня ротація, тобто це не означає, що якщо ми стоїмо на передовій, то вся бригада сидить в окопах, такого не відбувається. То у тебе є час, якщо є бажання, то от знайдеш цю можливість. Було б бажання, якщо ти маєш до цього хист, потребу, а у мене це потреба, я так, це мій спосіб спілкування зі світом, все моє життя, я з 6 років зрозумів, що я буду письменником, я так живу і буду жити, чи буде це видаватися, чи не буде. Для мене це просто спосіб жити, я так Спілкуюсь з зовнішнім світом, я мушу передавати все, що я відчуваю. А зараз з'явився такий, знаєте, додатковий шар творчості. Я розумію, що я маю сказати і за тих, хто вже сказати не може, і за тих, хто не володіє словом, наприклад. Але я думаю, що дуже важливо зафіксувати цей момент.
А от відповісти на питання, чи повернеться до минулого життя після перемоги, Павло не може. Але точно впевнений, не покине поезію, а силою слова хоче допомогти бути почутими і ветеранам.
Хотів би допомогти ветеранам бути почутими. Я дуже хочу, щоб ветерани не перетворилися, знаєте, в цих маргіналів, які сидять на кухнях в майках, п'ють горілку, розповідають про свій травматичний досвід. Я хочу, щоб вони прийняли це як урок і передавали цей урок наступним поколінням. І оце реабілітація ветеранів, я думаю, що це тема, від якої я просто не зможу ухилитися і не хочу ухилятися, допомагати ветеранам бути почутими і взагалі просто інтегруватися в мирне життя.
А поки ж вірші Павла монетизуються для ЗСУ. Так військовий уже провів 7 поетичних вечорів, які принесли бригаді 1,5 мільйони гривень. Зібрати потрібно ще стільки ж, аби закупити артилерію, дрони та інші необхідні речі для бійців. Під час концертів поет проводить і благодійні аукціони. Так у Житомирі зі сцени вдалося продати тубус від снаряду для Цезаря за рекордні 75 тисяч гривень. І це не кінець. Наступні концерти відбудуться у Києві 14 березня, Полтаві 16 березня та у Дніпрі 17 березня. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1. 183 сільських муніципалітетів та 30 міст. Так виглядає Естонія після процесу децентралізації. Кожна громада має свій бюджет і її пріоритетні напрямки, на які витрачаються кошти. Так, найбільше грошей у містечку за 150 кілометрів від столиці йде на освіту – 35%. По 16% на економіку та охорону здоров'я, на третьому місці – дозвілля людей, далі культура та релігія. Загалом на 2023 рік бюджет міста складає 41,7 мільйонів євро.
Як ви бачите, більш ніж половина бюджету йде на освіту, адже це дуже важлива частина.
Так, у невеликому Вільянді, де проживає 20 тисяч населення, побудовано 3 основні школи, гімназію, школу для дітей з особливими потребами, гімназію для дорослих, 5 дитячих садочків і ще один приватний. Також є академія культури та 4 школи по інтересам. У місті всебічно розвинуто дозвілля людей. Тут заснували театр Угала, який став невід'ємною частиною культурного життя. Створено центр естонської фольклорної музики та центр Кондаса, де проходять виставки художників. Всебічно розвинутий і спорт.
Напевно, ми відрізняємося від інших міст тим, що у нас дуже багато можливостей займатися своїми хобі і є можливість отримати дуже гарну освіту. Це заслуга не одного правління. Ми довго до цього йшли і багато хто переді мною уже цю роботу зробив. Тому у нас є можливість робити ще краще.
Як розвивається спорт, житомирські делегації показали на прикладі нового критого стадіону. Будівництво спорткомплексу обійшлося близько у 3 мільйони євро, з яких 50% надала держава, а ще 50% залучило місцеве самоврядування. Загалом багато проєктів реалізовувалося саме за підтримки європейських коштів. Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, власне, така система схожа на ту, яку президент України започаткував під назвою «Велике будівництво», аби люди відчули переваги децентралізації і отримали нову і сучасну інфраструктуру в своїх громадах.
Ми бачили новий стадіон, і нову школу, і нову лікарню, яка будується. Ну, бачили абсолютно так, як повинні виглядати наші міста і містечка. В принципі, в чому була ідея і децентралізації, і великого будівництва – це створення нормальної сучасної інфраструктури для наших людей. Тому це важливий досвід для наших мерів, це важливий досвід для України, тому що ми на шляху до Європейського Союзу, і ми розуміємо, що ми проходимо той самий шлях, який проходить Естонія.
Також багато проєктів реалізовувалися за підтримки європейських коштів. А поки ж у Вільянді місцеве самоврядування піклується і про українських біженців. Їх тут понад 300. Зокрема, у найбільшій бібліотеці міста люди безкоштовно вивчають естонську мову. Тут же українцям надають усі необхідні консультації і допомагають влаштуватися на роботу. Заступник голови міської ради каже, фактично усі жінки у Вільянді вже працевлаштовані, а діти відвідують навчальні заклади.
70 дітей уже вчаться в наших школах і десь 40 ходять у дитячі садочки. Ми допомагаємо їм тимчасово влаштувати своє життя в Естонії, аби їм було зручно, вони отримали роботу і отримали хороше соціальне забезпечення.
Я хочу сказати, що українці, які приїхали у Вільянді, вони дійсно почувають тут себе добре. Діти займаються спортом, музикою, мистецтвом. Українці мають рівні можливості з естонцями.
І перебуваючи у безпеці, люди не забувають про свою державу. Так українці у цій же бібліотеці плетуть маскувальні сітки для Збройних сил. Нерідко до роботи долучаються й естонці, які добре розуміють, що таке сусідство з Росією. Власне, до початку повномасштабного вторгнення росіяни зачасту оселялися в Естонії, мали багато прав, зокрема, можливість брати участь у місцевих виборах. Нині, каже перший віце-спікер парламенту, це змінилося. Росіян припинили пропускати через кордон і планують обмежити права тих, хто проживає в Естонії давно.
Я думаю, це ненормально, оскільки ми усі боремося проти Росії, і в той же час громадяни Росії в Естонії можуть брати участь у місцевих виборах. Так не повинно бути, на мою думку. Ці положення треба змінити, і наша партія підтримує, що цей закон потрібно прийняти, і після виборів ці обговорення продовжуються.
Як відбувається виборчий процес до парламенту, бачила і житомирська делегація. В Естонській республіці голосують впродовж календарного тижня. Тим часом перший віце-спікер Хеллір Валдор Седдер завірив про безперечну підтримку для України незалежно від результатів виборів.
Офіційна позиція не змінюється, і наступний парламент буде підтримувати Україну. Я у цьому переконаний. Ми плануємо допомагати і надалі, як робили це до сьогодні.
Водночас між органами місцевого самоврядування Естонії та України постійно зміцнюється співпраця. Так, від початку війни нашу державу і Житомирщину, зокрема, підтримують громади Естонії. І незабаром в Україну надійде чергова допомога. Тепер для об'єктів критичної інфраструктури приїдуть потужні генератори.
Кожне самоуправління дало стільки, скільки могло, і так нам вдалося зібрати 260 тисяч євро для допомоги Україні і Житомирській області. Генератори вже в дорозі, тому 63 генератори скоро будуть у вас.
Виконавчий директор Союзу міст і волостей Естонії каже, корисний досвід хочуть взяти і від нашої держави.
Ми готуємо веб-семінари для голів громади, аби показувати, як це робимо ми, і переймати досвід у вас, щоб взяти щось корисне для себе. Також на наші конференції та форуми ми запрошуємо ваших представників, щоб ви вчили нас, як діяти у кризових ситуаціях, зокрема під час війни.
Голова Березівської ОТГ, що на Житомирщині, каже, досвід, яким сьогодні ділиться Естонія, допоможе швидше відновити Україну.
Вже сьогодні ми маємо думати, як після перемоги нам складати плани про розвиток нашої країни і кожної громади окремо. Те, що ми на сьогодні подивилися, як живе країна Естонія, в майбутньому нам допоможе вирішити наші всі глобальні питання.
А ще переконані голови громад, із такою підтримкою, попри усі руйнування, які Україні завдає Росія, нашу державу вдасться швидко відновити.
Перший місяць весни має як і зимові риси, так і весняні. Особливо це відчувається, коли зранку одягаєш зимовий одяг, а в обід вже мрієш переодягнутися у весняний плащ. Примхливою погода буде ще недовго, а вже до кінця тижня жителі області відчують перше справжнє весняне тепло, говорять в Центрі гідрометеорології.
Цей тиждень, що почався, він скоріше виступить на стороні весни, бо вже завтра, у вівторок та середу, буде сонячно та тепло. Температура буде виключно плюсовою, вночі ще досить прохолодно, плюс 2, плюс 4, проте вдень буде комфортних 12-14 градусів тепла.
Прийняття такої теплої погоди буде порушувати прохолодний вітер, швидкість якого буде підвищуватись до 10-12 метрів за секунду.
Вівторок 14 та 15 він буде підвищуватися до помірних значень, а надалі вітер буде слабкий.
За прогнозами, погода 14 та 15 березня обіцяє бути теплою. А от вже 16 березня варто очікувати на зниження температури, говорять синоптики.
Через територію області пройде холодний фронт, внаслідок чого температура знизиться вночі до 1-3 градусів морозу, а вдень будемо мати скромних 5-7 градусів тепла. Цей фронт буде супроводжуватись опадами. У північній частині це буде дощ, а у В північній частині, у північних районах навіть в поєднанні з мокрим снігом.
Та справжнє тепло не за горами.
А от починаючи з п'ятниці і наступні вихідні вже матимемо справжню весну, яка візьме погоду під свій контроль. Вночі хоча буде близько нуля, проте вдень буде сонячно і температура повітря швидко зросте від 10 до 15 градусів тепла.
Метеорологічна історія пам'ятає багато випадків, коли березень був щедрим на сюрпризи. Наприклад, у 2013 році наприкінці березня випало пів метра снігу. Тому фахівці рекомендують поки не відкладати зимовий одяг у довгу шафу. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.